Проблема сміттєзвалищ, яку нещодавно дуже гостро відчули на собі жителі Львівщини, актуальна і в багатьох інших містах країни. Адже ні сортування, ні переробка сміття, як в Європі, в Україні не поширена, а то й майже відсутня. Найбільше потерпають від могильників відходів мешканці найближчих довколишніх сіл та селищ.
Ми цим дихаємо, здоров'я таке, ну, людей тут дуже погане, дуже часто хворіють, кашляють, бронхіти мають.
Щоправда, зараз, кажуть, ситуація краща, ніж кілька років тому. Систематично проводиться рекультивація, а сміття більше не горить.
Можемо констатувати, що ситуація в нас стабілізована по сміттєзвалищу. Виготовлено проект рекультивації сміттєзвалища. Він реалізовується. Зараз завершується процедура вибору земельної, тобто не вибору, даруйте, надання земельної ділянки для спорудження об'єктів, пов'язаних з поводженням з твердими побутовими відходами.
Що ж до сміттєсортувальної лінії, то слова поступово переходять в дію. Зокрема, вже незабаром для цього буде відведена окрема ділянка. До того ж, як зізнався міський голова Тернополя Сергій Надал, є інвестор, який готовий взятися за дегазацію сміттєзвалища.
Вже є розроблений перший проект землеустрою. Ми працюємо на цьому напрямку разом. Я думаю, що ближчим часом земля все ж таки буде закріплена і узаконена за управлінням житлово-комунального господарства міської ради, і ми зможемо робити там повноцінні роботи по дегазації, оскільки є вже американський інвестор, який готовий ставити там спеціальне обладнання для того, щоб витягнути цей газ, який є небезпечний, його можна перетворити в позитив, в електроенергію і дати додаткові робочі місця. Там може бути встановлена сміттєсортувальна лінія і будь-який інший об'єкт, який може займатися цивілізованою переробкою твердих побутових відходів.
Але чисто там, де не смітять або принаймні дбають про екологію, адже навіть елементарне використання паперових пакетів, а не поліетиленових, позбавить землю від їх розкладання на кілька століть. Перші кроки у цьому напрямку Тернопіль уже зробив. На останній сесії міськради депутати підтримали звернення до Верховної Ради і Міністерства екології щодо прискорення прийняття проекту закону про обмеження виробництва, використання, ввезення та розповсюдження полімерних пакетів.